До літа наступного року Потьомкінську повністю оновлять. Старовинні плити, з яких зроблено сходи, демонтують і встановлять заново. А ось парапети і майданчики між прольотами облицюють гранітом. Захисники старовинної архітектури кажуть, після такої реставрації пам'ятка виглядатиме не автентично.
Тот материал, которым сейчас облицовывают ее, он попросту недопустим. Если мы будем говорить о межлестничных пролетах, можно допустить какую-то облицовку, потому что, по сути, там был сейчас асфальт. Боковые части я со своей стороны вижу, как это должен быть открытый ракушняк, он должен быть отшлифован, покрыт лаком.
Але чиновники запевняють, кардинально нічого не зміниться. Граніт зробить Потьомкінські сходи тільки кращими.
Сегодня предметом охраны является сама архитектурно-композиционная роль лестницы. И вот она как раз и будет оставаться. А отделка самой лестницы, да, она просто сделана лучшими, лучшими материалами и будет намного долговечнее, чем предыдущая.
За словами чиновників, зараз усе виконано більше, ніж наполовину. Паралельно із роботою на сходах під ними облаштовують пішохідний перехід із Грецького парку в Стамбульський.
Все работы по укреплению проходов по Потемкинской лестнице, устройству железобетонных <clears throat> монолитных конструкций выполнены в полном объеме. Завершаются сейчас работы по укреплению, по устройству прохода железобетонной арка.
Потьомкінські сходи відкрили у 1841 році. Для тих часів споруда була унікальною, кажуть історики. Тепер пам'ятку планують музеєфікувати. Інженери мають намір розібрати частину парапету та накрити скляним саркофагом, майже як на Приморському бульварі. Тоді усі зможуть на власні очі побачити, як сходи виглядають у розріз. Поки уявити важко, ідея сумнівна, але цікава.
Для одесситов это, безусловно, краеведческая гордость, для архитекторов это одно из уникальнейших сооружений. Его, конечно же, надо музеифицировать в аутентичном виде.
Ближче до літа наступного року тут зведуть нові підпірні стіни. Біля сходів з'являться декоративні ліхтарі та молоді дерева. Оксана Сітінська, Андрій Терещенко, Руслан Пейков. Підсумки тижня. Перший міський.